Привіт, народ! Сьогодні чудовий недільний ранок, прийшов з роботи. Довго не міг ніяк, не то що зважитися, ну щось не йде мені, не хочу я, думок багато, ніяк не можу їх впорядкувати, щоб зняти якесь конкретне відео. Ось сьогодні от відчуваю, що треба це зробити. Я маю таку звичку, я завжди, коли лягаю спати, то я перечитую собі декілька сторінок Біблії. І ви собі візьміть за звичку, повірте, що ви дуже багато чого для себе зрозумієте і багато чого відкриється вам. Я от прочитав буквально декілька речень, мені здалося, що це якраз про нас. Але скарб цей ми носимо в глиняних сосудах, щоб велич сили була Божою, а не нашою. Нас звідусіль тиснуть, але ми не стиснені. Ми в безвихідних обставинах, але не втрачаємо надії. Нас гонять, але ми не покинуті. Повалені, але не погублені. Це одне. А сьогодні прийшов з роботи і також маю таку хорошу звичку, так як тут, ну, скажімо так, проблема з церквами, то я собі взяв за правило прочитувати хоча б декілька псалмів. Я отак не навмання, але відкриваю за порядком, читаю. Дивіться, читаю сьогодні. Це, якщо би комусь було цікаво, Псалтир — це взагалі дуже цікава книжка, бо з одним чоловіком я мав суперечку, він казав, що це тільки за покійниками читають. Псалом 32, 16 стих. Не захистить царя велике військо його, і велетня не спасе велич сили його. Ненадійний кінь для спасіння, не спасе він великою силою своєю. Розумієте? Це я хочу сказати, що всі кажуть, а що ми зробимо? А то від нас не залежить, а то не нам то вирішувати. Повірте, що нам, кожному з нас, навіть мала дитина, ви самі бачите, діти, певно, ще зараз стали активніші, ніж дорослі. І зараз ми поговоримо на таку тему, що взагалі об'єднує людей, як об'єднатися. Я вам скажу свої думки, а ви мені в коментарях напишете свої думки, чи ви зі мною згодні, чи не згодні. От. І так заодно вам пройдуся. Якщо ви не читаєте, почніть. Дехто каже, я не можу читати, мені краще там фільми дивитися. Так, це все дуже гарно, але вчені вже давно, ще в минулому столітті доказали, що коли ми переглядаємо фільми або навіть оцей самий Фейсбук гортаємо, то в нас працює зорове мислення, і ми оце, я вам скажу, ці соцмережі, ну, не то, що не дурний придумав, це дуже крутий маніпулятор, тому що ми гортаємо, тобто картинок багато, і вони всі різні. Гортаємо, гортаємо, інформації багато. Коли ви читаєте, ваш мозок сам включає свою уяву, і він вимальовує якусь кінцеву картину з того, що ви прочитали. А коли ви дивитеся картинки, це окремі фрагменти. Уявіть собі, що ви, наприклад, розсипали пазли з різних картин і просто їх взяли отак, постискали, постискали, ну так, поскладали, вискладали в якийсь такий квадратик. Тобто картини кінцевої нема.
І ваш мозок в кінці дня, він просто не може зрозуміти з тої всієї інформації, для чого вона, що з нею робити, то як її переварити. Наш мозок, він взагалі такий, що він постійно, навіть уві сні, він щось думає. Ну, так він створений, так він працює. Я коли їхав сюди, каже жінка до мене: «Ти що, здурів, то ти пів чемодана книжок везеш». Дивіться, що я віз з собою. Привіз з собою Біблію, привіз псалтир, бо я знав, що тут мені дуже важко буде потім просити когось передавати. Одну книгу я подарував в обмін, мені подарували. Така, для побуту, скажімо, книжка для себе, для свого розвитку. Так, вона російською, вона видана ще до війни, але тим не менше, казав Шевченко, свого навчайтесь, вірніше, чужого навчайтесь і свого не цурайтесь. Отака от книжка. Отака книжка, яку я вдома не встиг дочитати. Отака от книжка. І я їх всі читаю, скажу вам так, під настрій. Ти знаєте, хочеться подивитися комедію, дивишся комедію, хочеться, ну, щось таке серйозніше, дивишся мелодраму, так само тут. Я не кажу, що відмовитися зовсім, можна і фільм якийсь гарний переглянути. Зараз, ну і ще основна книжка — це Конституція, без якої я в Україні з дому не виходив. Тому що це є реально, зараз ми про то поговоримо, то є наш захист і наше спасіння. У нас тут 2-3 дні лив дощ, тому я беру гумові чоботи і йду. Себе і вас трошки вигодую, йду на вулицю. От так. У нас от, зараз я вам покажу. Калюжі стоять такі, мокрі, туман, ферми майже не видно. От. Йдемо на вулиці. Звертайте уваги, бачите, який в мене лайфхак? <laughs> Це щоб вітер не дув. Груба, кому треба груба шкарпетка, надівайте, і вітер дути не буде, так як ці мікрофони, які я купив, не підходять до мого телефону. От, чому я зачепив ту тему? Я неодноразово думав над тим питанням, що може об'єднати людей? А приказка українська каже: «Гуртом легше батька бити». Так, вона трошки така, не, як то кажуть, ну, дурна, але це правда. То самому дуже важко робити. Подивіться, люба велика компанія, любий великий бізнес — це є сукупність людей, які об'єднані. Навіть взяти тут на фермі. Це є команда, нехай тих навіть трьох-чотирьох людей, які виходять на роботу, один робить те, другий робить те, третій робить те. Я знаю, бо я займався фермерством, і я коло корів все практично робив сам. Повірте, ти ввечері доварюєш сир в першій, другій ночі, ти падаєш. І зранку ти знов піднімаєшся, тобі треба видоїти корову і так далі. То тут, бачите, як в Україні. Повалили <laughs> старі загорожі, вивезли в кущі. Не знаю, що вони далі з ними будуть робити. Може, я йду трошки в другу сторону, там, де моя господарка, де мої... Слухайте, техніка в руках індіанця. Йду, розказую, говорю, і з пальцем натиснув на кнопку, виключив відео та йду розказую. Отже, кажу, де я йду до своєї господарки гусей закривати, бо кози тут ходять силос їсти. То кажу, що забув позакривати господарку. Так собі жартую.
От, що може людей об'єднати? Тако кажу, дивіться, приходиш, приїжджаєш ти в Канаду, так? Їх тут, це, скажімо так, інтернаціональна держава. Заходиш в школу, там дітей маса різних всяких, різних національностей. Якою мовою вони говорять? Англійською. Так, це не їхня мова, але вони її використовують як основну. Вдома, в побуті, там собі говоріть як хочете, але ти приходиш в банк, приходиш в школу, та будь-де. То навіть от був я в тому аквапарку, зайшов в сауну, сиджу, вони там, дивлюся, сидять якісь і напівіндіанець, і філіппінець, і ще хтось. Вони говорять англійською. То розумієте, до чого я веду? Так що не треба зараз говорити, це не на часі, це не то. Люди, та старайтеся. Я знаю, що ті, хто мене <laughs> дивиться, це їх не стосується. Але тим не менше бачу, що і російською мені пишуть коментарі. Тому, люди, ну спроможіться вже нарешті. Я знаю, що це важко. Ця система працювала над тим століттями, напевно. Катерина II ділила карту на квадрати, виселяла певні квадрати, вивозила людей повністю, завозила різні національності, щоб люди перемішалися і щоб люди не мали спільних інтересів, щоб, ну, щоб, скажімо так, ні релігія їх не поєднувала, ні мова, ні нічого. От. Так само дивіться, зараз пішли дуже модні серіали різні. Я от дивлюся, я не дивлюся, я ходжу по хаті, там деколи дружина, деколи діти включають, о, каже, новий український серіал там вийшов. Чи серіал, чи фільм якийсь. Кажу, добре, йду, йду, кажу, для чого вони оцей суржик пхають? Всі практично у фільмі там більшість розмовляє суржиком. Каже, бо в нас так говорять. Я кажу, слухай, це, що вони роблять, це вже так ніде не говорять. Це вже спеціально навмисне робиться, там одне слово українське, друге якесь російське, отаке якесь перекручене. Це, хай мене пробачать, Хмельницьк, Вінниччина, отак вони там говорять. Але чому вони так говорять? Бо там дуже багато було на заводи, на фабрики поприїжджали людей з Росії. Це воно все намішалося, намішалося тепер. Що нам вірш каже? Плекайте мову, пильно й ненастанно політь бур'ян, чистіша від сльози вона хай буде. Я завжди порівнюю, кажу, це суржиком говорити, це так, як їсти нечистими руками, такими з болотом, уявіть собі, ти береш вимащеними тими руками білий хлібчик, і ти його ламаєш і пхаєш до рота. Це саме стосується матюків. Коли людина говорить до мене матюками, по-перше, я вам скажу чесно, відколи я став слідкувати за собою, щоб не говорити такі слова, то мені дуже рідко попадаються люди, які от такими грубими кусками говорять, що в них, ну, як би то сказати, що для них це нормально. Дуже рідко мені попадаються. Я на це звернув увагу, що коли я став сам за собою слідкувати, мені такі люди перестали траплятися. Це так само, вони як говорять отакою тою мовою, де там, як казав колись мій брат, три слова без слова. Він три матюки сказав, і всі його зрозуміли, а толком він нічого так не сказав. От. То мені здається, що це взагалі людина, як, вибачте мені,
я не знаю, що з тою технікою робиться, вже другий раз мені телефон виключається.
Отже, продовжую свою думку. От оця людина, вона таке враження, що вона виригує ці слова, вибачте мені на слові. От тому хочу поговорити про таку наступну тему. Так, мова — це перше, що має об'єднати людей, це найперше. Так, важко там, не важко, я вже тільки що перерозказував це все і мушу повторювати ще раз, як цей вже попугай. Тут сім'я приїхала, вони говорили російською, вони з-під Києва. І син прийшов додому після початку війни, не знаю, скільки там часу пройшло, і він каже: «Я від сьогодні розмовляю українською». І вони кажуть: «А ми що, гірші, куди діватися?» Чути, що їм важко, вони так десь думають, що сказати, яке слово підібрати. Але тим не менше, можна? Можна. От. Тому мова — це перше. Так, ми тут на Заході такі релігійно насичені люди, але, ну, релігія точно не об'єднає людей. Повірте, ви самі бачите, скільки на цьому спекулюють. З початку 90-х подивилися, що Захід плюс-мінус такий єдиний в своїх переконаннях, і вони сюди запхали декілька конфесій. Люди почали ділитися, почали, ви згадайте просто, хто знає, практично вся Львівська область від того страждала. По дві церкви почали будувати в одному маленькому селі, і зараз в тих селах опустіло, і нема кому ні до тої, ні до тої церкви ходити. От, тому кажу, не хочу зачіпати ту тему, щоб зараз не посипалися там якісь негативні коментарі, просто веду до того, що ми всі віримо в Бога, але зараз на фоні релігії точно люди не об'єднаються. Кожен буде ковдру тягнути на себе, кожен буде казати, чия релігія краща, в яку церкву ходити, це точно зачіпати не треба. Тому, дивіться, третє, що може об'єднати людей, я конкретно, тому що я це пройшов, і я знаю, я вам потім опублікую і покажу, розкажу вам про всі документи, що ми робили, як ми робили. От, це є реально все. На місцях повинні люди об'єднатися. Це не треба, щоб... От, це не треба людей там, бабусів, пенсіонерів, всіх зганяти десь до клубу, про щось з ними говорити. Якщо у вас є, взагалі-то від трьох людей можуть вже об'єднуватися, це вже буде рахуватися громада. Листок паперу, протокол зборів, зібралися, прописали, хто зібрався, з яких питань. Все. Вас любий суд признає, розумієте? То ви дієте на підставі Конституції. Ви захищені нею, там чітко все прописано, закон про місцеве самоврядування. В нас жодної, жодної громади не було утворено. Ну, зараз вже люди почали прокидатися, почали це робити. А з 90-х років цього ніхто не зробив. Люди сліпо вірили, що все гаразд, що в нас є держава, нам створили ілюзію тої держави. Ви зараз скажете, що я просто якимось популізмом займаюся. Та ні, я перед тим, коли, ну, перед тим, щоб вам щось говорити, то в мене є все підкріплено документами. У мене є дві папки з документами про злочини цієї влади, як вони робили, як вони оці закони прописували, як вони відводили людей в сторону, як вони перевели людей з публічного права в корпоративне право. От.
І що я вам хочу сказати? У мене є папка документів, ви зараз скажете: «Ой, та це кожному треба розбиратися». Так, кожному треба розбиратися, і кожному треба стати своїм правозахисником, і кожному треба стати свідомим того, що за нас то ніхто не зробить. Так, а як ви думали? Я вам скажу взагалі, що вірити, ну, як би сказати, довіряти можна, вірити нікому не треба. Ви можете мені повірити на слово, а можете відкрити і кожне моє слово перевірити. То я як робив? Слухав якихось людей, вони щось говорили. Я спочатку, мені воно ніяк не вкладалося, я виключав, все, голова кипить, думаю, що вони таке розказують. Потім мені переходило, я знов включав комп'ютер, відкривав. Зараз це, розумієте, колись треба було йти десь купувати книжку, в бібліотеку йти. Ви зараз набираєте в інтернеті любий закон, любий кодекс, набираєте, відкриваєте. Просто лінь відкинути від себе. Відкриваєте, заходите, заходите і дивитеся любий закон, який ви хочете. Я як робив? Ну так, я, ну, скажімо так, були люди потім, які знайшлися, з якими ми здзвонювалися, які допомагали. Я також готовий допомагати людям. Якщо вам цікаво, якщо ви не просто глядачі, якщо у вас думка, дивіться, ви задумайтеся. Я не вірю, що є така людина в Україні, яка би сказала, що її все влаштовує, їй байдуже, ну і хай так буде, так як є. Всі хочуть щось змінити, всі хочуть змін. Та не чекайте ви, ну, як казав пан Реведжук, не чекайте ви, не дивіться, що прийде якийсь там хтось і щось він змінить. Та не змінить він нічого. Ми їх наймаємо як менеджерів. Вони живуть за наші гроші. Ну, вибачте мені, якщо до вас хтось прийшов робити ремонт, ви ходите, вони тиждень, два, три, нічого не роблять. Ви приходите, вони кажуть: «О, ти чого сюди зайшов? Та там вхід платний». Ви скажете: «Ви що, хлопці, трошки тютю чи що? Ви або щось робіть, або давайте дуйте звідси». Ну так чи ні? Логічно. То що ви, ну, що ви всі на них молитеся? Ти влада, влада. Елементарно сідаю, подаю запит, пишу запит від я такий-то, такий-то. Надайте мені, будь ласка, пишу до міської ради, надайте мені, будь ласка, документи про свою правосуб'єктність. Хто ви, хто коли передав вам повноваження. Статутні документи мені надайте, я хочу подивитися. Там має бути все прописано. Якщо хтось з вас мав справу, наприклад, з відкриттям не просто ФОПа, от, якщо хтось з вас мав справу з відкриттям не ФОПа, а юридичної фірми або фермерського господарства, то ви знаєте, що має бути загальні збори, статут, і там має бути всі прописані положення. От ідентично, тільки це приватне право. А в публічному праві там трошки по-іншому. Там називається не статут, а протоколами це все закріплено. Ну, збираються сесії, вони це все вирішують. Спочатку є загальні збори громадян, які зійшлися з якимись конкретними питаннями. А 140, ні, 141, 142 стаття Конституції нам каже, що люди мають право здійснювати владу безпосередньо або через утворені ними органи.
Або безпосередньо, або орган утворюють і тоді надають йому повноваження. Якщо вони надали ці повноваження, то вони в будь-який час можуть забрати ці повноваження. Якщо виконавчого директора поставили, наприклад, керувати фермою чи ще чимось там, то він не є власником ферми. Він просто виконує обов'язки директора, він керує, наймає персонал, звільняє його, робить все, щоб тут функціонувало. Так само тут люди найняли, не сподобалося, звільнили. Ні, це чекають по 5 років, ходять на вибори, роблять ілюзію, наймають, приходить один, другий, п'ятий, десятий, і так без перестанку. Вже 30 років. Розумієте? Воювати треба не на майданах, не треба ходити, крики справляти. Тихенько, документ написали, відправили. Я з ними як шахмати грав, знаєте, походив, нажав на годинник і чекаєш. От прийшов лист, а вони не мають права. Ви в кінці пишете, що є закон про публічну інформацію, і вони зобов'язані вам надати відповідь. Якщо вони не знають, що відповісти, то вони мають вам відписати, що ми не знаємо, що відповісти. Мені міська рада, коли я перший раз написав, то вони думали, що то якийсь жарт. Підписали там, ну, такі дурниці, скажімо так, бо там не було що читати. Одне речення, напевно, було основне, решта все таке водичка. А вже коли подивилися, що я вже подав і в архів, і в статистику тернопільську, о, хлопці зарухалися, бо статистика подивилася, відповіді не знають. Відправили в міську раду, хай міська рада відповідає. Міська рада подивилася, ого, а хлопець вже і в статистику, і в архів написав, і туди, і туди. Подзвонили в поліцію. А ну подзвоніть, знаєте, що то він там таке робить? Що то він там видзвонює? Виписує. А папір то є, він зареєстрований, я приносив або заказним листом відправляв, або особисто заносив в міську раду. І просив, поставте мені, будь ласка, завізуйте, що ви прийняли, яким числом. І даєте їм 2 неділі на відповідь. То вони одного разу написали мені, що запитувана мною інформація дуже велика, дайте нам, будь ласка, ще 2 тижні, щоб почекати. Ви кажете, не діє. Все воно діє, все вони добре знають. І переживають, тому що папір то є папір. Ви в разі чого зберетеся, наприклад, якщо дойде діло до суду, то повірте, що вони всі будуть відповідати. Всі абсолютно. За ці і за гази, і за світла, і за ліси, які вони різали. Просто ви можете, до вас може то дійти нарешті, що нема власників на цій землі. То, що вам там папірчики пороздавали з правом власності, то ви маєте право користуватися. Ну ви не власники. Ви не заявляли про себе як власники. Розумієте то чи ні? Ви не обліковували всю землю. Ви не писали на папері, що у вас є на території вашої громади. Я їм надав, не надав, а написав. Дайте мені вичерпну інформацію, що є на території Зарубинецької громади, які державні приміщення, там школа, садочок, то, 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 де будівельні всі плани, де ця вся документація. Архів не знає, міська рада не знає, статистика не знає. Хто тоді знає?
Розумієте? І просто в нас в чому проблема? Проблема в тому, що нас мало, це раз. І вони вже за ці роки вони навчилися працювати на випередження. Тобто я вже, може, розказував в одному з відео, я тільки написав публічний пост в Фейсбуці, що люди ліс вирізають. І зразу міський голова побіг знімати відео. І на свою офіційну сторінку у Фейсбуці викладати, що це ріжуть ліс для військових. А насправді ріжуть ліс, бо вони вже 12 гектарів віддали під піщаний кар'єр. І людей не питали. Ну, ми почалося з того, що так вам трошки, як то кажуть, ще докину історії. Почалося з того, що хотіли в старому кар'єрі зробити смітник. І звозити, так як в Малашівці, з цілої Тернопільської області туди сміття. Ну і люди взбунтувалися, це людей обурило, люди пігнали: «Ви що, тут спиртзавод смердить, тут ще давайте зараз буде нам сміття смердіти». Люди побігли. І я коли побачив, бо ми попали на сесію, і там перед нами якраз прийшли вчителі, бо школу збираються закривати, і вчителі прийшли просити. Я збоку як подивився, як це все виглядає, коли вчителі чуть не на колінах просять: «Не закривайте нас, бо є діти», батьки просять, вчителі просять. А я підходжу до тої вчительки і кажу: «Та ви не повинні просити, ви маєте в них вимагати, вони хто такі? Вони відкривали цю школу, що вони її закривають?» Ну і коли нема дітей, я розумію, а вони кажуть: «А нам прийшла вказівка зверху». А я питаю голови, кажу: «Ви зсилаєтеся на якусь вказівку зверху. А хіба згідно 5 статті Конституції єдиним джерелом влади не народ є в Україні? От народ хоче не закривати школу, а вам якась там вказівка прийшла звідкись». Ви вже мені пробачте за емоції. Я просто собі як згадав, як то було. І тут ми ще з своїм питанням за сміття. Казали, нічого не дасть, нічого не дасть. Але ми трошки були, як то кажуть, люди свідоміші. Написали на листку, зібрали підписи і принесли їм папочку: «Завізуйте». Вони: «О, ми не можемо, ми вже на першій сесії рішення прийняли». Нічого, як прийняли, так відмінили. Голова сказав: «Я все буду робити для того, щоб те питання поставити на паузу». І поставили. Але тим не менше ліс потихеньку вирізають, бо їм треба кар'єр. Ну, це питання таке. Люди, знаєте, як то, видихнули, ху, смітника не буде. Все, слава Богу. А далі най ся діє Божа воля. От розумієте, коли от халепа якась вже така конкретна, люди так просинаються. Як казав один чоловік, бич не може бути легенький, бо коли тебе хтось там пацає, то ти там не звертаєш уваги. А коли вже пришкварять ззаді, ух, аж підскочив. Видно, нашим людям ще мало, ще мало затиснули. Вони хитрі, вони розумні, вони раз, два, то якісь закони приймають, то ще щось видумують, щоб люди максимально повиїжджали, щоб такі свідомі всі сиділи десь по закордонах і так, як я, розказували з Ютубу. Я вам чесно кажу, якщо мої відео наберуть якийсь резонанс, якщо буде обговорення, якщо люди мене, чесно, не замахуюсь там далеко, хай би тільки в моєму селі просто люди сказали: «Слухай, а що робити?» А то люди сидять, вибачте мені, і всі на мене дивляться. Я зараз, люди, до вас всіх звертаюся, до заробітчан, бо я це відео викладу в себе на сторінці Facebook. Я до вас звертаюся, люди, вам ще не надоїло?
Ну скільки, ну чесно, от скільки ви ще готові терпіти? У нас вже стільки людей з села воює, у мене от таке одне до вас всіх питання, зарубинчани. Як ті прийдуть хлопці, що ви їм скажете? От що ви їм будете казати? Коли я на концерт прийшов на День Конституції, діти так класно виступали, такий виступ серйозний. Маса народу, клуб забитий, з людей тече, бо то жара, літо. Я в кінці підійшов і заявив, що є утворена громада, люди, приєднуйтеся, давайте будемо разом робити якісь зміни. Давайте на наступну неділю ми зустрінемося отут, на тому самому місці, в такій самій годині і обговоримо, я вам розкажу. Добре, люди, буду завершувати. Бо це щось мені постійно телефон вибиває, що в мене там місця нема чи що. Одним словом, я в кінці відео додаю звукозапис своєї розмови з участковим. І ви послухайте, як він говорить, що я йому... Алло.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Так. Алло.
Слухаю вас.
Добрий день. Михайло Богданович?
Так.
З Збаража, з поліції, дільничний, звати мене Володимир Андрійович Козловський, моє прізвище. Дивіться, до нас надійшли матеріали, ну, ваше повідомлення, з яким ви зверталися до Збаразької міської ради щодо створення на території села Зарубинці Зарубинецької громади.
Слухаю вас. Так, слухаю.
Ви мені можете, ну, дивіться, перше питання, на підставі яких ви там документів ну, повідомляли, тобто є якісь у вас збори села?
На підставі Конституції, звичайно, є.
Є збори проводилися на території села?
Так, звичайно.
Є це зафіксовано протокольно, чи є?
Так, є протокол зборів.
А у вас є цей протокол? Ну, дивіться, нам ті нам
Звичайно, в двох екземплярах. Звертайтеся письмово, я вам все надам.
ну, до кого звертатися письмово? Юридична ваша адреса по вас тут.
Там же адреса є вказана.
Ну, село Зарубинці тільки є. Мені від вас треба буде по даному факту письмове пояснення відібрати. Тобто на підставі чого ви проводили дані збори?
А дивіться, на підставі чого ви звертаєтеся до мене? Ми з вами договорів ніяких не укладали.
Ну, на підставі того, що ми проводимо перевірку по вашому зверненню, оскільки...
Дивіться, в мене є відповідь з міської ради, що ви також з ними договору ніякого не маєте укладеного.
Так.
Як ви працюєте? В якій юрисдикції?
Хто має укладений договір?
А ви розумієте, що ви знаходитеся в зовсім іншій юрисдикції? Ми працюємо по конституційному праву, а ви працюєте по приватному праву.
Якими юридичними? Ну, поліція – це орган виконавчої влади, тобто.
Так, згідно чого ви утворені? Постановою Кабінету міністрів?
Ну добре, а ви на підставі чого ви створили свою громаду створити?
Дивіться, відкриваєте Конституцію. Я взагалі з вами не маю такої розмови проводити, тому що це все має бути письмово зафіксовано або на відео. Але так як ви вже до мене звернулися, то я вам можу дати відповідь на те питання. Відкривайте Конституцію, 11 розділ, 142, 143 стаття, і там чітко є все прописано, згідно чого, як люди мають зібратися, як вони мають утворити який орган.
Так. Ну а які люди збиралися? Тобто ви десь зверталися?
Дивіться, я вам ще раз кажу, в письмовій формі, любі якісь претензії, якщо ви маєте, чи якісь звинувачення проти мене, будь ласка, все письмово, і будемо розбиратися.
Я вас зрозумів. Тобто ви пояснень ви зараз на даний час відмовляєтеся надавати.
А як я вам можу усно давати якісь пояснення?
Ви можете приїхати в відділення поліції номер 4 місто
А дивіться, ви поясніть мені, чого я маю до вас взагалі їхати?
Дивіться, ми проводимо перевірку, оскільки ви створюєте на території Збаразької громади
Так. А хто до вас звернувся?
альтернативну свою громаду. Тобто ви
Це не альтернативна, це єдина громада, бо тому що ніякої громади не було утворено від 91-го року. Нема жодних документів. Я маю всі відповіді з міської ради. Я подав запит вимогу стосовно їх легітимності і щоб вони надали установчі документи. Вони мені жодних документів не надали.
Добре, а вас які установи?
Є закон про публічну інформацію. Вони мені не надали жодних документів, ким вони створені, коли, статут.
Добре, а вас
Вони це все мають надати. В мене це все є. Якщо ви звернетеся письмово, будь ласка, я вам все надам.
я вас зрозумів. Добре тоді, то ми запит підготуємо.
Так, підготуйте запит, я вам всі копії, все належним чином. Без проблем.
Ну добре, запит на кого саме? На вас не робити?
На громаду?
Тобто ви добре, вас добре, де є юридична
Чому на моє ім'я? Як може, ви хоч розумієте, що ви говорите? Яка юридична особа?
добре, надайте мені адресу.
Дивіться, ми є юридична особа публічного права, а ви є юридичні особи приватного права.
Добре, то де ваша адреса, за якою я маю надати запит.
Дивіться, село Зарубинці.
Ну, конкретно, село Зарубинці це є ну, село, велике село, є
Добре, можете безпосередньо подати на моє ім'я.
конкретно
Просто присилаєте на моє ім'я, фамілію на мою адресу. Там адреса є вказана. Тому що вони присилали мені відповідь додому.
просто на ваше ім'я. Добре.
Так, на моє ім'я, будь ласка.
Все, добре, до побачення.
До побачення.
Коротше, народ, на завершення. Впевнений, що все буде гаразд. Давайте просто кожен на своєму місці, хто що може. Зараз каже, а що я можу, а ти там балакаєш, а ти такий мудрий. Якщо ви можете виховати нормальних дітей, виховуйте нормальних дітей. Якщо ви можете за кордоном заробляти, заробляйте за кордоном. Повірте, що навіть ті думки, якщо ви думаєте про те, щоб в Україні було все добре, це вже великий плюс. Тому що думки рано чи пізно матеріалізовуються, це я вам на власному прикладі можу сказати. Так що, отак, друзі, але крім того, що думати, ще треба трошки замість, наприклад, там серіалів і відосів в Тіктоці. Я дякую, що ви знаходите час і переглядаєте. У мене небагато вас, у мене дуже мало вас. Але я впевнений, що моя аудиторія свідома. Якщо вони мене дивляться, значить погоджуються зі мною. Може, там частково, але все одно, люди, давайте будемо розумні, давайте кожну хвилину нашого життя не витрачати даремно. От, і вірю, не кажу, що все буде Україна, бо це граматично неправильний вислів, він мене не нервує, він неправильний. Це, якщо не знаєте, то Янукович так казав, все буде Донецьк. Тому не говорю, все буде Україна, а кажу, що все буде добре і все в нас буде в порядку. Просто нам треба в першу чергу усвідомити, що ми українці. Щоб ми усвідомили, що ми українці, то відкрийте хоча б перших декілька статей Конституції, прочитайте. А там далі воно вас затягне, і ви побачите, наскільки це здорово і класно. Коли ти розумієш, і тобі ніхто лапшу на вуха не навішає. Все. Тримайтеся, продовження за мною. Далі я детальніше розкажу, покажу, як ми робили, які наші були кроки. Якщо комусь цікаво, обов'язково пишіть в коментарях. Я домовлюся з вами. Я думаю, що це не проблема на Telegram або на Viber, на Telegram краще дзвонитися. І, ну, чесно вам скажу, вас не так багато наразі. Я ще даю раду всім відписувати і всім подякувати за коментарі. Тому, якщо комусь справді цікаво, як це робити, давайте будемо разом це робити, я готовий поділитися з вами. Па-па, побачимось, почуємось, тримайтеся.